Виставив голкіпер. Звісно, небезпечна відстань. Джуган пробиває, закручує, Джуган і забиває. Шедевр зараз від Ілії. Самісінький кут, і не зміг Кочергін дістати м'яч. Який же гол зараз забиває Ілія Джуган? Прик... Виставив голкіпер. Звісно, небезпечна відстань.
Удар. Давайте дивитися за виконанням. Удар по воротах. Класний гол. Забиває зараз штрафного. Те, що я й говорив, що дуже небезпечний. Відзначається Олдбойс. І штрафний удар. Давайте дивитися за виконанням. Дивіться. Удар по воротах. Гол! І Стар забиває. Влучно, точно. Давайте дивитися.